Топовіша технічна документація за п'ятдесят євро на один рік. Тут знаходиться величезна кількість різних авто, таких як B M W, Merc, V A G, тобто самих, самих відомих, які ми бачимо кожного дня, і таких авто, які дуже мало е, відомі на ринку. Е, Тобто технічна документація дозволює нам робити величезну кількість різних функцій, тобто на прикладі е, триста двадцятої бешечки, троєчки покажу вам, як це виглядає. Тут ми можемо подивитися ремонтні нормочаси, ЦЕМ, ГРМ, регулювачні дані, тобто всю інформацію по замінам цепка, по регулювачним даним. Також можемо зробити техобслужування. Е, ось такі функції ми можемо робити. Дані про ремонт дивитися можемо, тобто як ремонтувати ту чи іншу систему. Електронні устройства, тобто ми можемо зробити, е, подивитися схему електропроводки, що куди йде, що куди тягнеться. І ще також багато різних функцій. Також ми можемо ввести код помилки і прочитати, що воно нам хоче. Тому, друзі, п'ятдесят євро на один рік. Пиши плюс в коментарі, якщо тобі зацікавила дана пропозиція.